Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Так ось, ну, декілька днів тому я зняв відео, в якому повідомив широкий загал про те, що найулюбленішим фільмом московитів-андрофагів є фільм "Афоня". Так, ну, про що той фільм, звичайно, і що вони мають любити? Це фільм про алкоголіка. Так, і про алкоголіків. Так. Одним словом, що має бути у цього народу найулюбленішим? Та, звичайно, ось такий персонаж, слюсар-водопровідник, ну і, звичайно, все те, що пов'язано з ним. Там його друзі такого ж самого штибу. Показано все те, що він їсть, це макарони, так. <laughs> Які коментарі московитів? «О, макарони, какая вкусняшка в СССР была!» Без нічого. А, ні, він посолив їх. <laughs> Так, оце те, до чого вони хочуть повернутися. Ну, оце щастя, як почитаєш їхні коментарі, ну, здається, ну, ненормальні люди, хворі на всю голову, ну, не може людина бажать, коли їй показують, ну, добре, там молоді люди, вони не знають, вони в Радянському Союзі не жили. Вони цього всього не знають. Але тут фільм показують, це кольоровий фільм. Показана страшна квартира, кажучи науково, захезана вся. Так. І те, що вони вживають, це макарони. Без цього, без всяких будь-яких там соусів, добавок і так далі. Але посолив. И вот как они вкусно кушают. Так. А как Леонов спит в ванне. Так, ну от, спать в ванной, це, ну, до цього, к этому надо стремиться. Так. Ну, а мені там дехто каже, що я там перебільшую. Ну, фарби нібито згущую і все таке інше. Та нічого подібного, я навпаки. <laughs> Не домальовую, тому що московити андрофаги — це така річ, ні пером описать, І так далі, і тому подібне. Так, ну, і підтвердженням цього є то те, що у Ярославлі відкрили пам'ятник фільму "Афоня". Так, там зображений один алкоголік і другий алкоголік. Один алкоголік, в якого є квартира однокімнатна, так, і другий алкоголік, який до нього прибився, якого вигнали із хати. Тому що, ну, скільки ж можна пиячити, так? <laughs> Ну, в того дружини немає, звичайно. І цей пропонує його новий друг Коля, щоб він одружувався, а той каже: "А навіщо? Щоб і мене вигнали <laughs> із хати". Ну, уявляєте собі, <laughs> ну, якщо в Україні там десь в центрі стоїть пам'ятник Бикову, так, із фільму "В бій йдуть одні старики", ну теж, звичайно, взяли той пам'ятник із його могили <laughs> і помістили в центрі. Теж далі. Є пам'ятник Голохвостому, так, і Проні Прокоповні там у центрі. Так, є пам'ятник Паніковському, звичайно, теж цікавий персонаж. Так, то у Московії от, головний все-таки пам'ятник у місті Ярославлі — це пам'ятник Афоні. Так. Вони вже мало того, що їм описувати це все у інтернеті, так вони ще вирішили увіковічнити алкоголіків двох, <laughs> які стоять п'яні, отак похилившись один на одного, ну, в бронзі.